Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас ваше оточення. Тож проскануємо ваше оточення, хто та з чим до вас приходить, як, ну, як реагувати на людей, може, якісь там підказочки для вас будуть корисними. Так, давайте. Тарілочка зачекає трошки. Починаємо з вашого особистого життя, потім там побачимо, де там робота, соціум. Дивіться, перша фігура, яку я бачу, це людина, ну, високого зросту, мені показана людина, і людина, яка, знаєте, от переповнена образами. Це з вашої родини хтось може бути, це може бути людина з вашого близького оточення, там друзі, може, може так і сусідів когось показувати. Дивіться, людина, яка от з якимось грошовими питаннями зазвичай до вас якось з'являється, чи то і коли бачитесь, ну, в розмові просто ці питання завжди якось так постають, ви їх обговорюєте між собою. Людина, яка важка ем, за характером, мені, ну, так показують, бо ви як склоняєте голову перед цією людиною, і знаєте, це не тільки ви так робите, це взагалі є тут, ну, декілька людей мені показані, котрі, ну, так спілкуються, так, так воно вже у звичку навіть зайшло. Потім є дуже приємний чоловік, показаний такий, знаєте, от е, хочеться сказати, з теплим серцем. А коли, знаєте, от людина як обігріє усіх, з ким спілкується. От просто от за характером така людина м'яка. Комусь, може, і не подобається, що він такий м'який за характером, бо тут є людина, яка вказує йому, ну, знаєте, як, а ти не так роби, а ти там, і, і жінка в нього, перед ним жінка, така, знаєте, хитрунка є. Це може бути там, ну, наприклад, сестра там, якась родичка. Це мені так не його дружину показують, а якусь як родичку. Більш за все, отак воно мені йде, бо е, жінка в нього от майже така сама, як він. Ну, тобто люди між собою, знаєте, от як притягнулись один до одного свого часу, а, ну, просто от за однаковістю своєю.
Вони дуже така, знаєте, як підтримка один одному. Оці мені дуже подобаються, знаєте, нема нічого такого поганого їм один від одного. І просто от філіжанка показує, що не треба звертати увагу, що дуже такий м'який характер у того чоловіка. Як треба, то він свою силу вміє показати. То він, ну, взагалі-то він дуже сильна людина внутрішньо. Просто, ну, до людей він ставиться добре. Хоча не всі там заслуговують в його оточенні. Так, і ось тут літера Е, літера З, літера Л. А, зараз. Дуже емоційна людина, жінка мені показана, дуже емоційна. Дуже така, знаєте, от хвилюється за всіх. От якісь ситуації її як на гачку тримають. От люди можуть, інколи люди можуть, не всі так з нею роблять, але є і такі. Можуть, знаючи її оцю, ну, турботу про них, можуть, як, знаєте, їй, як маніпулювати її. Ну, тобто за, на свою користь якісь там мати від неї приємнощі. Людина доволі знаюча, людина вміє взагалі-то вміє зчитувати людей, вміє бачити для себе людей. І коли отак хтось її маніпулює її почуттями, її відношенням, вона відвертається, вона, вона емоційно це складно сприймає, але відвертається від людей. Це, як знаєте, початок кінця. Тобто це не буде таким, що там, ах ти ж таке сяке, я не буду з тобою більше спілкуватись. Але ні, вона так не робить, але спілкування на нівець зводить. Поступово, поступово. Потім ще один. Тут є з одного боку до цієї жінки пара, чоловік та жінка, ну вони між собою, чоловік та дружина. Вони до неї близькі, а з іншого боку, мені тут більше, от не можу я зрозуміти, хто це, це чоловік чи жінка.
Знаєте, люди міцні, а люди до неї добре, гарно ставляться, люди, які як підтримка їй. Тобто це люди, які я не дуже відчуваю від них родинні зв'язки до цієї жінки, але вони, як знаєте, от нібито, ну, інколи чужа людина рідніша за рідних. От тут дуже добре ставлення до неї. Я все роздивляюсь, хто ж то, чоловік або жінка, ну не можу я побачити. Людина дуже, знаєте, мені дуже світлою намальована і, ну, не дуже себе показує, але ж підтримку завжди дає цій жінці. Потім давайте розглядати робота соціум, і потім я ще побачу тут люди якісь, які тільки будуть до вас наближатись, ми їх теж окремо розглянемо. Тож, робота. По роботі є у вас спілкування. Одразу мені показана жінка, з якою ви більш за все спілкуєтесь. Показана мені вона як людина з сюрпризами. Ну, не в поганому <laughs> сенсі, не подумайте. Людина, яка вміє дивувати, ну, просто вміє і частіше за все хоче щось приємне для вас робити. Ну, ну, там, я не знаю, наприклад, там чимось пригощає, там чимось там ділиться, за щось там попереджає. Ну, тобто це таке дружнє спілкування. І якісь складні зміни ви поряд з цією жінкою е, проходите. Ви як підтримка одна одній. А потім показаний ще чоловік, який до вас теж має відношення по роботі, ви так більш за все з ним спілкуєтесь. Він як яструб, він, знаєте, от готовий завжди <laughs> нападати. Він, знаєте, людина, яка вміє влучно бити. Ну, тобто, наприклад, він спостерігає за кимсь з вашого оточення, з вашого колективу, а потім він про цю людину може багато такого, знаєте, цікавого вам порозповісти. Просто зі своїх якихось там спостережень. І якщо ем, він з кимось, ем, ну, скажімо, там свариться, то його ем, Слова, які він відправляє людині, вони завжди такі, знаєте, болючі. Він влучно б'є в ціль. От саме по якихось там недоробках людини. Тобто з ним, ну, сперечатись – це боляче. Це так, знаєте, образливо дуже. Потім мені показана ще жінка, яка, знаєте, вона дуже-дуже швидка, їй завжди нема коли. Вона завжди кудись поспішає, в неї завжди багато якихось там, ну, наплановано речей, але вона якась як, як провідник, вона як, знаєте, от якщо вона прихильна до людини, вона її за руку буде вести, от по її, ну, це як пояснити? Це якщо от вона <laughs> береться з вами опікуватись, то поки вона не покращить ваше життя, вона якось так від вас дуже там не відсторониться. Тобто це людина, яка от, ну, така, вона піклується, вона турботлива, вона хвилюється. І це, знаєте, от це не виглядає як хитрощі якісь, це просто от, ну, така людина. І за нею дуже-дуже спостерігає якийсь чоловік ем, ем, з колективу. Знаєте, от багато якихось змін помічав, до яких вона була причетна, зміни на краще. Тобто людина, яка... Тобто він має довіру до неї, він ем, визнає її якусь силу. Ну, тобто, знаєте, от коли малює собі якісь її там, ви, ну, визнає її трошки інакшою, але не в поганому сенсі, йому подобається те, чим вона відрізняється від інших, ну, своєю якоюсь небайдужістю. Потім є багато людей по роботі, які взагалі-то вони появляють, ну, з'являються в вашому оточенні час від часу. Ну, от коли їм щось від вас треба, отримують там щось, там ви робите. Ну, це просто ваша робота, це не те, що там кинь усе і зроби те, що мені треба. Це просто от за вашими обов'язками. Потім вони там десь зникають. Ну, просто вони там своїми справами зайняті. Дуже дружнє обличчя мені тут показане.
Зараз хвильку. Людина, яка багато чого на собі тягне. Людина, ем, знаєте, от останнім часом з важкою ходою. Може, ноги болять, може, спина болить. Бо, ну, тут і так, і так. І людина, яка, ви знаєте, була якась ситуація, коли ця людина дуже якось за вас десь заступилась. Вона когось, <laughs> ну там, ну, мені так показано, що нібито ногами затоптала, бо людина десь е, про вас якісь там плітки дуже недобрі, негарні розпускала. Тобто оцього пліткаря чи пліткарку, ну, так, придавила, ну, скажімо так, чи придавив, бо мені тут не вточнюють, чоловік або жінка. Але це от ви, ви відчуваєте цю дружність до вас, і ви так само ставитесь до людини. Ви, ну, знаєте, із вдячністю, і з таким теплим відчуттям. Потім, хвилиночку. Дуже хвилюється за, за когось з вас жінка з вашої родини, з якою ви зараз на великій відстані знаходитесь. І людина, зараз хвилиночку, тут мені просто воно дуже таким світлим все намальовано, треба ще побачити. Хвилюється через те, що ви не маєте зараз, ну, такої міцної підтримки, ви там десь самотужки влаштовуєте своє життя, і поряд з вами мені намальована дитина, але, знаєте, для когось з вас це може бути як нове життя, яке ви, ну, от, вам треба його ще на ноги поставити. Для когось з вас дійсно, ви там десь з дитинкою, і це хвилювання чи ще збільшується. Ну, тобто окремо за вас, а окремо ще й за дитину. Чи то ви все встигаєте, чи то у вас є сили, щоб тягнути і себе, і дитину. Це, ну, нема тут поганого. Є заздрісниця у когось з вас, ви якось, це або кума ваша, або, ну, ж, якісь родинні стосунки у вас є. Вона, Вона мені не одинакою показана, є в неї хтось біля неї, ну, якийсь чоловік. Але на ваше життя дивиться з заздрістю. От якось, знаєте, я не можу сказати, що там у неї погане життя. Ні, мені поганого нічого такого, ну там дрібнички якісь є, але ж вони є у кожного, ті дрібнички. Без них, знаєте, не цінували б те, що гарно. Але о, на вас вона дивиться, от нібито, знаєте, у вас є якісь моменти, які їй би хотілося би в себе мати. Ну, таке, це ж заздрість, це таке, це всі її можуть відчувати. Так, і ось тут люди, які до вас, ну, найближчим часом, там, скажімо, до, до двох тижнів десь так, притягнуться, може, до когось там найшвидше буде. Чоловік показаний, який, знаєте, як блазень той, він щось йому треба буде від вас. Великий ніс в того <laughs> чоловіка, очі якось так бігають, бігають, і щось йому, знаєте, як випрошувати у вас буде. Це більш не на гроші щось тут схоже. Потім, ем, а, тут вже так було і так ще буде. Це мені показують як ситуація, яка як продублюється у вашому житті. І ви, знаєте, ви пригадайте, що щось таке ж вже ж було. Пригадайте, як минулого разу людина себе поводила, як швидко вона вам ті гроші повертала, чи взагалі не повертала. Тобто, ну, це вам, знаєте, як дзвіночок такий буде в голові, що о, знов. Потім, дивіться, ось тут дуже хитра жінка мені показана. Свої якісь тенета плете, вона щось своє вигадує, щось буде на голову вам нав'язувати. Вам це більш за все як чоловікові, але я не буду тут наполягати, тут і жінка є, але вона далі так трошки від цієї ситуації. Взагалі тут стосунки з тією людиною, знаєте, вони не послід... Ну, ні, воно трошки навіть не так, воно взагалі-то послідовне, то погано, то добре. І ви можете прослідкувати навіть, от коли в якій ситуації, як людина буде себе поводити. Тобто, взагалі-то тут більш за все ще й показана ситуація, коли оця людина щось своє там навигадує і нав'язує на голову. От, знаєте, чоловіка вона А, вона так не поводиться з чоловіком, як з жінкою. А, тут ем, жінка завжди винувата от через якогось чоловіка. А от е, з чоловіком тут, як, знаєте, їй як треба щось, щоб він завжди для неї робив, то вона з ним, ну так, знаєте, так, більш-менш лагідно розмовляє. Є тут чоловік, який завжди як чекає від вас новин. Людина десь залежна від вас в якихось ситуаціях. Ну, це як родинне щось таке. Як, знаєте, нагадає про себе, от саме в тому сенсі, що я ж від тебе чекаю інформацію, ти ж не забудь, ти ж, ти ж мені розкажи. І вдача. Є людина, яка принесе вам вдачу. Це людина не нова, це людина, з якою ви спілкуєтесь час від часу. Вдалі якісь вточнення, вдалі новини. Якусь ситуацію вам прояснить. Потім, так, зараз. Ну, тут мені показаний чоловік, який взагалі-то з, е, на темі грошей ви спілкуєтесь з цим чоловіком. І е, він якось здивує вас найближчим часом. Ну, він то вміє. Ви, ви не, не один раз вже якусь ситуацію, пов'язану з цим чоловіком, собі, знаєте, так в голові складали, просто щоб, ну, хоч якось розуміти ту людину. Але ж не намагайтесь, бо він сам для себе сюрприз. <laughs> Ну, така людина. Дуже якийсь такий швидкий він мені показаний, енергійний. Знаєте, от коли людина як може навіть шукати, де б йому ту свою енергію прикласти. Потім жінка мені показана, вона для вас якийсь шлях трошки розкриє. Як, знаєте, за своєю якоюсь інформацією, та інформація, яка буде йти від неї, вона дає вам можливість, ну, як більш легкого просування. Але е, <laughs> філіжанка нагадує вам про вашу впертість е, і каже, що деякі ситуації, вони не повинні бути такими вами, ну, скажімо, ви, ви як наполягаєте, а там ем, Ну, як треба розглянути ще якісь, ну, скажімо, погляди. Ось так воно. Що ви будете здивовані, якщо ви до своїх якихось там, ну, скажімо, ну, коли ви знаєте собі ситуацію якимось чином вже промалювали, а якщо ви ще й додасте е, інші погляди, да, інші якісь висловлювання інших людей, то у вас картинка буде більш розвинена, більш така взагалі-то для вас, ну, вона вас більш влаштує. Потім, ось тут мені показаний чоловік дуже злий. Дуже, знаєте, от коли людина, якщо злиться, то ну, трошки так його лякаються. Трошки я розгляну. Тут, дивіться, тут як сюрпризи він вміє приносити, <laughs> ну, скажімо так, да? Дивіться, взагалі-то він як вміє сюрпризом бути, от саме як його поява. Потім він якісь ситуації вміє завершувати, але, але тут є наполягання філіжанки на тому, що він, він завершує якісь ситуації так, як він їх розуміє, так, як він знає, але він далеко не все, ну, знаєте, коли в багатьох ситуаціях він не розуміє, що він робить, він не розуміє взагалі ситуацію як таку. І треба, ну, якось, знаєте, ну, тут не схоже, що йому можна пояснити, якщо чесно. Але треба навчитись на нього реагувати. Ось так воно показане. Хтось молиться за вас, дуже-дуже молиться, дуже просить за вас. Жінка якась, не показана вона мені. Але що мені не подобається в цій ситуації, вона нібито, вона так вважає, що вона робить добре, але як не до того Бога вона звертається. Ось так воно мені показано. От, знаєте, ну, взагалі вам не подобається те, що, те, куди вона ходить молитись. І ви не знаєте, як цю ситуацію змінити, як би її завершити. Вам, ну, ця ситуація, вона вас якось так хвилює. І ось тут Ось тут, дивіться, чоловік, а над ним, знаєте, як чеширський кіт. А, спілкується він з жінкою. Він, як, знаєте, от думок у нього багато про цю жінку, але він в руках об... повне обнулення тримає. От ситуація, яка вона не буде мати дуже такого продовження, бо він повернеться кудись, в якусь свою насиджену ситуацію. Воно йому там, ну, знаєте, як я там вже все знаю, а тут ще невідомо. От зараз як на роздоріжжі знаходиться, і він як про справедливість якусь думає, що так, що я оберу так, як воно буде справедливо для мене. Я хочу справедливості в цій ситуації. Тобто, дивіться, воно виглядає, як нібито є якісь домовленості, але він як шукає привід от, і можливість ці домовленості відмінити. Ну, ось так. Така от філіжаночка. Може, когось там зі своїх знайомих впізнали. Я дуже маю надію, що вам то корисно було почути якісь такі подробиці. І маю надію, що я вас, ну, ніяк там не образила цим відео. Завжди просто пам'ятайте, що це загальна філіжанка. Особисті філіжанки я не роблю, я не працюю з людьми е, ну, один на один. Тільки ось так, відео і все. Тож, якщо хочете знати якісь там відповіді на свої питання, ви дійсно можете їх отримати з загальних відео. Просто вмійте почути свою інформацію. А як її чути, то це, знаєте, ну, інтуїція ваша вам підкаже. Тож підписуйтесь, якщо вам дійсно цікаво роздивлятись такі відео. Я роздумую над тим, щоб зробити рубрику філіжаночки по днях тижня. Тобто філіжанка на понеділок, на вівторок, на середу і так на кожен день тижня. І хотілося б прочитати вашу думку з цього приводу. Дійсно, було б вам цікаво чи ні. Ну, я все ж таки спробую обов'язково. Я просто думаю, як, коли мені це почати, <laughs> де мені взяти час, щоб то знімати. Тож, побачимось з вами в наступних відео. Будь ласка, обов'язково бережіть себе, бо ворог наш підступний. І просто бережіть своїх рідних, близьких і цінуйте кожну мить нашого життя, кожну посмішку, кожну людину, яка вас намагається якось так підтримати. Побачимось, всім пока!